Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми вас вітаємо. І якщо говорити про заяву Лещенка, на вашу думку, власне, посадовець озвучив позицію Офісу президента?
Він озвучив свою думку. І думку багатьох людей, які зараз перебувають у владі, в опозиції, і загалом, які зараз займаються темою, в тому числі біженців за кордоном. Бо дуже часто зараз, ну, ми маємо, по-перше, оперувати цифрами. По даним Міністерства економіки, у нас понад шість мільйонів зараз громадян, які знаходяться в інших державах, відповідно, виїхали як біженці і отримують допомогу за різними спеціальними програмами, які запроваджені з дві тисячі двадцять другого року. І ці люди, хочу вам сказати, насправді не завжди цю допомогу отримають чесно, з тієї точки зору. Якраз от ви приводили цитату президента, він там якраз мав на увазі, що оця допомога, яка платиться людям за кордоном, що прийшла в Україну, вона якраз була і окреслена стосовно цих людей, які отримують допомогу зараз і від європейських держав, і продовжують її отримувати з боку України. От зараз, наприклад, в Україні йде процес верифікації та оптимізації виплат для внутрішніх переселенців, бо багато зараз отримують і допомогу як внутрішній переселенець, будучи фактично за кордоном. Такі теж зараз є багато, і ми знаємо, що з першого березня, очевидно, будуть зміни в цьому напрямі. Але якщо говорити загалом, то наші громадяни, які зараз знаходяться за кордоном, вони мають усвідомити, що або вони йдуть і повноцінно інтегруються в ті країни, де вони зараз знаходяться, у них є на це реально рік-півтора, не більше. Або вони просто повертаються, тому що е, соціальна допомога, яка їм платиться за цими спеціальними програмами, вона і так уже звужується поступово. От ми на прикладі Польщі це бачимо, де, наприклад, зараз буде прибиратися тема, що українець може виїхати на батьківщину на двадцять вісім днів і повернутися, і статус лишиться. Ні, е, такі моменти вони зараз припиняються, і або людина безпосередньо інтегрується в нове суспільство, або вона повертається дійсно до батьківщини, тому що їй в країні зараз перебування просто не буде е, за що жити. Це об'єктивний факт.
Угу.
Плюс, знову ж таки, маємо розуміти, що повернеться приблизно десь до п'ятдесяти відсотків. Тобто це буде до трьох мільйонів чоловік. Зараз була, були прогнози стосовно чотирьохсот тисяч, що повернуться в Україну. Я думаю, що їх буде більше, але це якраз буде певний лаг між чотириста тисяч до трьох мільйонів. І, в принципі, ці люди, вони так само в Україні, тут вони будуть повноправними, зможуть голосувати, вони тут на ринку праці є більш придатними і з точки зору і мови, і всього іншого. І тут вони, звичайно, вже будуть відповідно працювати і платити податки як повноправні економічно активні громадяни.
Пане Ігоре, країни Європейського Союзу, чи вони підуть на порушення принципів прав людини, аби силою змусити українців повернутися? Бо фактично такий варіант натяка... на такий варіант натякає, власне, українська влада, і вже при тому не вперше.
Ніхто силою нікого гнати не буде, жодним чином. Просто треба розуміти, що або умови, в яких перебувають наші громадяни зараз з відповідним статусом, або їх будуть влаштовувати, або будуть не влаштовувати. От зараз, наприклад, фіксується міграція наших співгромадян, наприклад, з країн, з Польщі, їдуть, наприклад, в Німеччину, бо якраз в Польщі звужуються соціальні видатки на українців, Німеччина ще тримає стандарт. От зараз доволі чітко, це десятки тисяч, насправді, наших громадян зараз так мігрують. Але ж, знову ж таки, ми маємо розуміти, що і на загальноєвропейському рівні, і на там, німецькому рівні ця тема буде відходити в минуле. Тому що будуть казати, у вас був час або асимілюватись, відповідно вивчити мову, отримати перекваліфікацію і все, щоб ви могли там далі працювати. Або, ну, просто доведеться повертатися додому, бо ніхто сьогодні не буде тримати на соціалівці, навіть заможні країни не будуть тримати. Плюс, знову ж таки, зверну вашу увагу, що після виборів в Європарламент в червні місяці ситуація трошечки зміниться, де праві сили загалом в Європейському Союзі за прогнозами отримують сильніші позиції, і це так само буде впливати безпосередньо на соціальну політику щодо українців.
Mm. Якщо говорити загалом за інтеграцію українських біженців в Європейський Союз, пройшло вже два роки, і ряд людей знайшло вже своє місце в Європейському Союзі. Хтось офіційно влаштувався на роботу, хтось неофіційно, але працюють, власне, винаймають житло і таке інше. На вашу думку, що чи змусить їх щось повернутися до України після того, як перестануть літати російські ракети, і щось, чи щось зможе, власне, змусити їх повернутися?
Ну, ця категорія людей, очевидно, що вони спробують переоформитися, отримати або трудову візу, або посвідку на місце проживання, а в певних країнах, очевидно, з певною перспективою отримання громадянства. Але що ж, власне, змусить їх повернутися? Умови, звичайно, умови, окрім загальних умов стосовно верховенства права, рівня соціального забезпечення, очевидно, що ці пряники мають бути більш, ну, скажімо так, адресні на цих людей. От для прикладу, от я зараз буквально там секунди часу, от можна програму запропонувати стосовно виділення ледь не безвідсоткових кредитів на відкриття власної справи, направленої безпосередньо на представників української діаспори. Тобто розширення ідеології п'ять сім дев'ять, але на конкретну цільову аудиторію, для того, щоб дати цим людям можливості ну, практично безоплатно отримати фінансовий ресурс для відкриття мікропідприємництва, малого підприємництва на території України. І, звичайно, питання там, можливо, стосовно перевірок, так само певна, певні канікули, це так само можна прописати там на рік, наприклад, чи ще щось. Це от буквально одразу одна програма на рівному місці. Плюс, знову ж таки, ми маємо зараз усвідомити, що ці люди, навіть ті, які виїхали, вони поки що прив'язані до України своїми сім'ями, яким вони намагаються пересилати кошти. Це якраз я кажу про економічно активних громадян, які заробляють зараз за кордоном. І от зараз найголовніше, щоб не забирали ці українці за кордон свої сім'ї, щоб повністю відриватися від України, а мали ми якийсь обернений процес. Відповідно, зараз маємо створювати додаткові платформи для комунікації, відповідно, з українством світовим. Відповідно, та ідея, пам'ятаєте, раніше колись президент говорив про нас шістдесят п'ять мільйонів, про загалом світове українство. Тут якраз тема того, щоб на базі посольств, консульств відкривалися нові культурні осередки, щоб українці тримали постійні контакти з батьківщиною. І повірте, багато хто з них так само зможе потім сюди відповідно повернутися. Плюс, знову ж таки, це можуть бути не лише ці люди, це можуть бути загалом представники нашої діаспори, які раніше не мали українського громадянства. І тут я думаю, що якщо приймуть закон цей так званий про множинне громадянство, який недавно президент подав законопроект, то цілком можливо у нас відкриється вікно зараз там для багатьох українців, які е, проживають історично там в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі. Тобто я думаю, що цей процес буде, хтось буде виїжджати, а хтось все рівно буде приїжджати замотивований тим, щоб розбудовувати Україну, тому що в Україні, я підкреслюю, це буде найбільша динаміка по розвитку економічному в наступні десять років. Бо тут будуть відповідно капітали, тут будуть проекти по масштабним інфраструктурним проектам. Відповідно, тут буде робота.
Угу.
А якщо тут буде робота, значить сюди будуть приїжджати і працювати.
Ще один законопроект по мобілізації. Також була сьогодні, власне, заява Володимира Зеленського. Він очікує справедливого закону про мобілізацію від військової верхівки, закликаючи до справедливості для військовозобов'язаних і цифровізації процесу залучення до війська. Власне, про це він сказав в одному із інтерв'ю німецькому телеканалу. Зеленський також назвав неправильним, що представники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки ходили по вулицях і шукали чоловіків, які не прийшли до військкоматів. Ну, власне, президенту України часто закликають, закидають, що чому він сам, власне, не несе відповідний законопроект, хоча має, може це робити під час воєнного стану. На вашу думку, дійсно, чому ми неодноразово чули про різні редакції законів по мобілізації, про різні варіанти і таке інше, але це вони звучали то від Кабінету міністрів, то від інших структур. Пан Володимир Зеленський не хоче брати на себе непопулярні рішення в Чи яка, можливо, якась інша причина, на вашу думку?
Рівень підтримки Збройних сил України знаходиться приблизно на рівні дев'яносто п'ять відсотків. Тема мобілізації в будь-якому варіанті, як би ви її зараз не подавали, вона максимально токсична. Жоден політик сьогодні не захоче брати цю відповідальність. Жоден, абсолютно. Тому що якщо зе ес у, вибачте на слові, все рівно на їхні рейтинги, їм головна ефективність. Тобто зе ес у не грається в політику, то у політиків їхній рейтинг – це їхнє повітря, і якщо все-таки попереду, можливо, у нас зміниться безпекова ситуація, все-таки будуть вибори, і політики змушені зберігати за собою певну електоральну базу. Абсолютно всі. І зараз вони це роблять, і я, до речі, хочу сказати, що особливо це було помітно, коли попередня редакція законопроекту про мобілізацію попала у Верховну Раду, боже, який розпочався пінг-понг. Ніхто абсолютно не хотів взагалі мати до нього справи. Тобто це, це загальна характеристика українського політикуму, бо вони розуміють, всі, хто подасть цей законопроект, матиме проблеми рейтингові. А дати, а треба далі якось жити, розумієте? В тому числі і оці мірялки рейтингів, вони продовжуються. А потім от вносить, наприклад, от ситуацію, я там е, візьму, змоделюю, вносить президент, наприклад, цей законопроект. У нього, наприклад, просідає рейтинг там на п'ять пунктів, на сім пунктів. Це ж все міряють. Тут буквально там е, тимчасово. І що виходить опозиція? Вона говорить, а от бачите, а от у президента падає рейтинг. І, відповідно, в нього вже завершується е, там п'ятирічка скоро, а це означає, що в нього немає легітимності. Ну ми ж знаємо, як це відбувається в українських умовах. І вже зараз війна, насправді, вона вже перестала бути запобіжником від цього політичного срачу, так як воно зараз відбувається. Тому я думаю, що все рівно для українців зараз головне, щоб взагалі ці зміни були внесені і проголосовані. Внесені в адекватні редакції, щоб вони не порушували, відповідно, Конституцію України в окремих моментах, як ми це бачили в попередній редакції.
Угу.
Але водночас цей законопроект має бути якнайшвидше проголосований. Я підкреслюю, чим довше його не будуть голосувати, тим довше буде зберігатися абсолютно незадовільна ситуація зараз з мобілізацією, з Те Це Ка і всім тим, що зараз відбувається. Цей законопроект є фактично ліками від нинішньої ситуації.
Ну, а на вашу думку, все ж таки, чому цей законопроект по, по мобілізації є таким токсичним і для політиків, і для населення, власне, в першу чергу? Можливо, всі вірили дійсно у закінчення війни в два-три тижні і якось ем, впустили той момент, коли суспільство було готове йти до війська, чи є інші причини?
Я не поділяю думку, що суспільство було перегріте, що воно не хотіло. Я думаю, що більше тут проблеми в тому, що якраз невизначеність тривалості війни, і ті люди, які потенційно готові йти сьогодні, навіть самі, навіть не е, чекаючи повістки, вони хочуть якось спланувати власне життя. А коли ми бачимо людей, які скоро вже два роки е, продовжують служити, і в окопах, відповідно, і вони не знають, коли буде оце завершення, демобілізація для конкретних осіб, то, звичайно, це підвішує дуже сильно ситуацію. Ну, плюс, знову ж таки, звичайно, є своя архаїка у війську, вона лишається ще з радянського часу. Є питання, ми бачимо ці скандали з В Л К, з МСЕК, вся оця бюрократія, ще радянщина, яка лишилася, вона теж дуже сильно зменшує мотивацію. Ну і врешті-решт, я підкреслюю, російська пропаганда ніколи, нікуди не ділася. Один, одне захоплення буквально людини в якийсь бусик, як це робиться окремими представниками Т Ц К, в один день буде розміщено у вас на десяти тисячах аккаунтах TikTok під правильну музику драматичну, зроблено вся нарізочка так, як треба.
Угу.
Тобто росіяни не сидять, склавши руки. Вони всі наші мінуси масштабують, гіперболізують, і це сприймається нашим населенням вкрай негативно. Тому, звичайно, мобілізація об'єктивно стала токсичною. Але щоб це змінити зараз, ну, звичайно, я думаю, що треба все-таки взаємовідповідальність. От От це той момент, коли треба відкласти загальні рейтинги і треба вийти всім політикам спільно, а не перекидаючи на крайнього, хто може подати, хто не може подати. Треба вийти всім спільно, як це було на початку широкомасштабного вторгнення, і показати, що Верховна Рада може працювати в унісон.
Дивіться, ще от щодо, власне, законопроекту по мобілізації, досі невідомо, який він буде. Чуємо багато варіантів і останнім часом багато також ідей щодо броні для підприємств. Додатковим критерієм бронювання може стати обсяг сплачених до бюджету податків з офіційної зарплати чи доходів працівника. Про це повідомило видання Forbes з посиланням на джерела в Офісі президента і в двох фракціях. Наразі розглядається можливість автоматичного бронювання від мобілізації в разі, якщо фізичні особи сплачують не менше, ніж шість тисяч гривень П Д Ф О на місяць, що відповідає окладу на рівні близько тридцяти трьох тисяч чотириста гривень. Також розглядаються інші варіанти. Серед них бронювання, бронювати можуть співробітників, за якого роботодавець платить чотирнадцять з половиною гривень тисяч, що відповідає окладу у шістдесят шість тисяч гривень. Ну от такі суми, це, в принципі, на вашу думку, унеможливить бронювання для малого та середнього бізнесу підприємців?
Або ще є варіант, де до будь-якого рівня зарплати додається двадцять тисяч гривень за співробітника і платиться нагору. Я думаю особисто, що е, це не дієві схеми. Ну, моя особиста точка зору, як би зараз не намагалися а, впровадити от цю практику, що або плати податки, або йди служити. А ми, ну, якби ми і так платимо податки, тобто тут треба все-таки більше підходити е, з точки зору професійного комплектування армії, якраз з точки зору рекрутингу, правильного рекрутингу, і е, бізнес має працювати загалом. Тобто будь-яке зараз посилення, що бізнесу доведеться додатково платити за кожного співробітника, ну слухайте, ну от мікропідприємництво, для прикладу, це до десяти працюючих осіб. Я що маю з власної кишені видати е, в один місяць додатково двісті тисяч гривень, вийняти їх з обороту? Для мікропідприємництва це, наприклад, якийсь там заклад харчування, от прикладу. Це ж, ну, зрозуміло, що в таких умовах просто підприємництво закриється як таке, або легше буде просто звільнити всіх військовозобов'язаних, набрати банально там дівчат працювати, там осіб жіночої статі, до яких не буде претензій, і все. Тобто викинути людей на вулицю військовозобов'язаних, ну це ж неможливо в нинішніх умовах. Тому я, моя особиста думка, все рівно оці всі ідеї щодо можливості відкупитись офіційно від армії, воно, воно просто не піде, тому що все рівно частина населення буде це сприймати як певну сегрегацію, тому ні, це, такі ідеї вони не працюватимуть.
Угу. Багато українців кажуть, що не підуть, власне, воювати, бо не воюють родичі посадовців і бізнесменів. Радикальніші, власне, українці кажуть, що мають воювати і депутати. Оці всі ідеї з фінансовим відкупом від е, служби е, аж ніяк не ставлять всю країну в рівну ситуацію, на вашу думку?
Ну, питання тут не те, що рівності, і навіть не питання справедливості, а питання ефективності мобілізації. Я не думаю, що ми таким чином збільшимо мотивацію а, тих людей, які, не маючи грошей, або у підприємства, де він працює, не маючи грошей, просто будуть відправляти а, захищати країну. Ну, тобто ми маємо сьогодні базуватись на певних центральних речах, чому, власне, сьогодні, ну, так прописана стаття, що стаття сімнадцять Конституції, що має весь народ захищати відповідно нашу державу.
Тому що якраз в незалежності від майнового стану, в незалежності від вашого позиціонування, там, ну, ми розуміємо, що є там вік конкретний мобілізаційний, який визначений, але все рівно підхід тут має бути, я підкреслю, професійний.
Мгм.
Ми будуємо навіть під час війни професійну армію. Ці ідеї зараз по відкупу, вони, ну, трошечки розмивають ситуацію. Але водночас я погоджуюсь з тим, що є сьогодні підприємства, наприклад, в аграрній сфері, якщо брати великі латифундисти, які оперують там по півмільйона гектарів землі, а ми ж знаємо такі, їм легше буде заплатити ці кошти за окремого тракториста чи ще щось, щоб банально підприємство працювало. Ну, тобто тут різні ситуації можуть бути, але тим не менш, загалом для суспільства, я думаю, що тут найголовніше, щоб дійсно все було по справедливості. Якщо говорити, до речі, про народних депутатів, ну, окремі народні депутати служать. І служать вони як добровольці, катаючись з фронту, я знаю, на пленарне засідання, потім повертаючись на фронт. Такі теж сьогодні є. І про них теж треба говорити. І родичі сьогодні служать. Там у однієї нардепки чоловік служить, там, у іншої там. Ну, ба-, насправді, у народних депутатів сьогодні теж вони дуже сильно зав'язані на війну. І не треба думати, що вони якась окрема каста, яка сидить і ні, ні на що не звертає уваги. Ні, так само їхні родичі, самі вони служать.
На вашу думку, оці пропозиції щодо, так би мовити, фінансових, да, вкладів підприємців, чи узаконять вони відкуп чи підкуп, власне, від армії, легалізують оці схеми, на яких ловлять зараз, ми бачимо багато, і Т Ц К, і інші представники, і медкомісії, і все інше?
Ви знаєте, у мене враження, що воно буде просто існувати паралельно. Тобто буде такий офіційний варіант, і неофіційно воно все рівно, бо ті люди, які замішані в корупції, вони від корупції жодним чином не будуть сьогодні відмовлятись. Тобто їх все рівно треба, звичайно, тут активізація правоохоронної системи, наших правоохоронних органів для того, щоб системно припиняти а, такі вияви, а, в тому числі в питанні мобілізації. Тому я ж підкреслюю, зараз для нас що найголовніше? Найголовніше те, щоб не було у суспільства відчуття несправедливості. Тобто нові норми, вони мають бути виписані таким чином, що якщо людині і пропонують іти, то немає питань, чому її пропонують, або там один, грубо кажучи, купив собі бронь через корупцію там в Міністерстві економіки, інше ще щось. Ви ж знаєте, от, наприклад, у нас на броні понад мільйон осіб.
Понад мільйон осіб, чисто бронь. І це ж просто створює для людей в їхніх головах все-таки десь шпарину, що все не так, воно однозначно, що не всюди правильно призначено. І дійсно, коли ми бачимо там низку корупційних скандалів, воно все накопичується у громадян. Але водночас я все-таки закликаю людям діяти самим по совісті, честі і закону. Бо насправді можна завжди казати «я ні, тому що» і знаходити конструкції, ніж просто показувати приклад для навколишніх і, відповідно, виконувати законодавство, в тому числі і в питанні мобілізації.
Пане Ігоре, от якщо так підсумовуючи, так, чи знайде оцей законопроект консен... чи парламент, так, чи знайде консенсус щодо законів, враховуючи, власне, як ви вже сказали про те, що інші одні перекладають на інших, хтось голосує, хтось не голосує, але ми всі розуміємо про те, що закон по мобілізації має бути, його мають проголосувати, і, на вашу думку, в якому вигляді він би мав бути, аби, власне, не викликати нових хвиль обурення і в суспільстві, і в посадовців, і так далі?
Буду реалістом. Очевидно, що нова редакція, поки як заплановано, неофіційно буде розглядатися в лютому місяці в парламенті, і поки що на даному етапі важко констатувати, що буде знайдено компроміс. Ми просто втрачаємо дорогоцінний час під час активної фази війни. В моменті вилікування тих проблем, які сьогодні присутні в питанні мобілізації. І тут питання, я думаю, що, скоріш за все, будуть грати політику з точки зору, знову ж таки, позиціонування, нібито там конкретні персоналі з позиції звичайного народу будуть намагатися, очевидно, що в першому читанні законопроект пройде, а до другого читання ми побачимо там тисячі правок. І одна справа, знаєте, коли це стосується там медичного канабісу, і на цьому можна ще там політику грати.
Угу.
А інша справа, коли я підкреслюю, що йде широкомасштабна війна, а ця тема не вирішується місяцями. Ми вже місяць втратили зараз на цьому питанні. А попередню редакцію, об'єктивно, її напрацьовували півроку. Півроку, і ті, хто кажуть, що не бачили взагалі цього законопроекту, він півроку опрацьовувався не лише на рівні військових, а й Міноборони, а різними стейкхолдерами. Тобто це якраз показує, що питання, ну, вкрай суперечливе і дуже важко його просувати. Але, знову ж таки, я думаю, якби була спільна заява від лідерів політичних сил, від керівництва держави, все-таки це питання можна було б прискорити.
Ну, ми вам дякуємо на цьому. Тож, Ігор Чаленко, політичний експерт.